Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, дивіться, що значить, коли оце все чисте, не червоне, а маленький шматочок червоний. Ну, дивіться, як ми знаємо, є в двох областях диференційна диференційна система оповіщення повітряних тривог. Це а, в, Київ, в Києві та в Харкові. Ну, дивіться, що значить цей маленький шм... великий шматок не червоний, а маленький червоний. Ну, дивіться. Так, ну дивіться, це е, великий, це означає це, об, це область, а оцей маленький, це в області зараз немає тривог, а в, а в місті є трив... а в місті зараз, на жаль, є повітряна тривога. Місто Харків та Харківська територіальна громада. Сьогодні з шістнадцятої тридцять, а вже сорок хвилин майже триває тривога. На жаль, причина це ракетна небезпека, але вже її немає, тому що вже довго не пишуть нічого. І БПЛА типу молнія літала. А що означає ці автомати? Ця пушка, це означає, що в Вовчанську є зараз загроза вуличних боїв. А, та ж, та ще є Вовчанська територіальна громада загроза артилерійського обстрілу. От, ну Харківська область дуже велика, зараз тривоги. На жаль, друзі, поки що є а, розграничення повітряних тривог тільки в Харкові та в Києві, а в основних областях немає. От в Дніпрі зараз є загроза, а місто Марганець та Марганецька територіальна громада загроза артилерійського обстрілу. І ще є загроза артилерійського а, і Мирівська.
Отак зараз виглядає карта тривог. І, друзі, в цьому відео ви тепер знаєте, що значить, коли маленький шматок, маленький шматочок зафарбований червоним, а великий ні, це обозначає місто, маленький, маленький шматочок, а це область великий. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.